Сім днів заспокоєння тривоги. День сьомий. Практика люблячої доброти. Умостіться якомога зручніше. Розслабтеся і заплющте очі. Спину тримайте рівно. У серії «Сім днів заспокоєння тривоги» ми торкнулися різних технік роботи з тривогою. Хоч і медитація не час для психоаналізу, це ідеальний час, щоб перехопити негативні думки, спинити реактивність і створити простір для усвідомленості. Усе це розширює наші горизонти і допомагає краще справлятися з власними емоціями. Ми маємо змогу проаналізувати своє ставлення до тривоги. Так, вона може викликати різні емоції. В одних це протест, заперечення, в інших гнів, сором чи навіть страх. Насправді в жодній із цих емоцій немає нічого поганого, але важливо розуміти, що вони тільки сковують нас. Саме тому в останньому відеосерії говоримо про ще одну техніку, яка допомагає справитися з тривогою – техніку люблячої доброти. Що як ми приймемо всі дискомфортні відчуття з добротою і співчуттям? Давайте спробуємо. Спершу зосередьтеся на тих частинах тіла, які першими привернули вашу увагу. Тоді розслабте лоб. Будьте ніжними до себе. Зробіть декілька повних, глибоких вдихів. Існує тільки теперішній момент. З новим ковтком повітря переведіть увагу на свої груди. Подумки вдихніть у цю область, віддаючи їй усе тепло.
Наповніть своє серце співчуттям. Будьте собою, такими, якими ви є у цей момент, з усіма почуттями та емоціями. Дихайте наповну. Можете поступово вертатися до нормального темпу дихання. Дихайте легко і невимушено. Спостерігайте за тим, як вдих плавно перетікає у видих. Що відбувається з вашим тілом просто зараз? Можливо, в деяких областях відчувається напруга чи скупчення негативних емоцій. Якщо це так, то спрямуйте всю доброту в ці області. Почнімо з верхньої частини голови. Спробуйте усвідомити відчуття в цих областях. Відчуйте, як тепло шириться вашим тілом, лобом, скронями і аж до очей. Розслабте губи в легкій посмішці, послабте щелепу. Тепер шия та плечі. Якщо ви відчули напругу в цих областях, спрямуйте туди співчуття й усвідомленість. Напруга повинна поступово спадати.
Зверніть увагу на свої руки, на вени на зап'ястках, на довжину пальців. Можливо, ви відчуваєте поколювання, свербіж чи пульсацію. Прийміть ці відчуття. Дозвольте люблячій доброті протікати вашими руками аж до кінчиків пальців. Спрямуйте дихання у верхню частину спини, у груди. Помічаєте, як під час дихання збільшуються і стискаються ваші легені. Зараз ви відкриті до будь-яких емоцій та відчуттів. Це може бути прискорене серцебиття чи відчуття жару. Неважливо, що це. Просто огорніть люблячим прийняттям усе, що відчуваєте. Спрямуйте усвідомленість в нижню частину тулуба. Досліджуйте свої відчуття. Далі живіт. Якщо у вас з'явились відчуття скутості або напруги в нижній частині тулуба, спробуйте пом'якшити їх, а тоді мов би розчиніться в тих відчуттях.
Ваша усвідомленість шириться тазом. Ви відчуваєте кожен міліметр свого тіла. Ось ми й дійшли до ніг. Ви можете відчувати як легкість, так і напруженість. Впустіть у цю область трохи прийняття. Відчуйте, як воно рухається донизу, огортаючи ваші ступні і пальці ніг. Ваше тіло мов би скидає з себе важкий тягар і розслабляється. Сфокусуйтесь на внутрішніх відчуттях. На будь-які емоції реагуйте з розумінням і прийняттям. Ваше серце наповнюється люблячою добротою. Нехай вона живить кожну частинку вашого тіла. Подумки скажіть собі: я заслуговую бути щасливим. Зараз я в абсолютній безпеці. Тривога і страх мене не чіпляють. Є лиш гармонія. Повторіть ці фрази декілька разів, дозволяючи теплим почуттям люблячої доброти розтікатись по всьому вашому тілу. Я щасливий, я в безпеці, я байдужий до страхів і тривоги. Я просто щасливий.
Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте, коли відкриваєте серце і проявляєте до себе люблячу доброту. Медитація люблячої доброти не єдина техніка, яку ви можете практикувати у стані тривоги. У серії «сім днів заспокоєння тривоги» ми обговорили чимало практик. Це і перебування в теперішньому моменті, і практики паузи, відмітки думок та нереактивності. Ми дізнались більше про зв'язок розуму й тіла та з'ясували, чому так важливо акцентувати на змінах у своєму тілі. Кожна людина обирає потрібну техніку відповідно до свого досвіду, настрою чи періоду в житті. Тому перебирати практиками, пробувати щоразу щось нове абсолютно нормально. Поступово вертайтеся до зовнішнього світу. Поворушіть пальцями рук та ніг і розплющте очі. Вітаємо із завершенням серії. Сподіваємось, що ці відео стали для вас корисними у роботі з тривогою. Гарного дня!